Доброго дня, шановне панство. Дивіться, який файний котедж даю в оренду. Є подвір'я спереді, ззаді. Тут є 210 метрів, повністю ремонт. Здаємо його в оренду. Є центральна вода, центральна каналізація, газове опалення, котел Вайлант, сюди підігрів підлоги. Тут маємо гараж такий от симпатичний, не знаю, буде видно, не буде. А ось світло є, гараж. Тут маємо шафу купе, тут підігрів підлоги. О. Тут є такий гостьовий туалет. Це фактично як паливна котельня. О. Зразу дуже гарно. Це не обої, це дорога така гарна штукатурка і побілка. Маємо подвір'ячко ззаді, дивіться, яке симпатичне. Все заселено, облагороджено. О, високий замок видніється. 210 метрів повністю з ремонтом, з меблями, зі всім. Вселяйся і живи. Газовий двокоційний котел Вайланд. Вайсман, точніше, перепрошую. Пральна машинка Bosch. Це фактично у нас такий от цоколь, ну це не цокольний, це перший поверх. Але вся краса неземна у нас на другому поверсі. Ще є третій поверх. Так, ковані перила. Це маємо таку гарну вітальню, дивіться. О, така симпатична вітальня. Сучасні батареї з регулюванням, панорамні вікна, дерев'яний склопакет. О. То внизу була одна кімната, пам'ятаєте? Тут є друга. Це є в нас санвузол, біде, все по феншую. Так, і маємо тут наверху три кімнати. Ну, кухня, столова. Маємо балкон з неї. Точніше, не три кімнати, маємо кухню столова, маємо велику вітальню і маємо великий санвузол. Отак. Три приміщення, точніше, неправильно виразився. І зверху ще маємо три спальні, якщо не помиляюсь, точно. Це у нас третій поверх. Ще один санвузол. Маємо таку от спальню гарну. Вулиця Купальська. Це район Збоїська. Високий замок видніється. О, вишка.
Зараз озвучу вартість оренди. Вона доволі низька, як на мене, як для такого гарного котеджу у Львові. Оце екодімівські будівлі, Екодім будував. Оцей мікрорайончик, бачите? Є подвір'я спереді, ззаді, є де машину паркувати, є гараж і ось ще одна кімната. Значить, 210 метрів з гаражем, з подвір'ям 2 сотки. Ще раз показую. І вартість оренди, бій барабанів, ба-ба-бам. Вгадайте. Вартість оренди 1000 євро, не доларів. Це за оце все, всю красу. Чи можливо чуть дешевше? Можливо, якщо дуже довга оренда. От на років 3 і більше. Тоді можемо розглянути щось. А так 1000 євро не менше. Тут були одні орендарі, лише одні були орендарі. Жили трошки більше року і вже виселилися. Все свіже, все пахне. Тільки-тільки недавно відбувся ремонт. Так що все свіже і все зроблено сучасно, по-сучасному, без лишніх витребеньок, але дуже так достойно, гарно і так, як має бути. Все поруч заселено. Ще раз показую гаражик. О. Так що звертайтеся, телефонуйте. Ціна 1000 євро. Друга здача фактично. В цьому ж комплексі ще продається один такий самий, точно такий самий, але там ще ремонт, в процесі ремонту за 280 тисяч. Тобто коштує це 280 тисяч, а в оренду можна взяти за 1000 євро. Пропозиція дуже вигідна. До побачення.